Ми працюємо на найкращому селі, яке називається Поляна. Дякуємо всім, хто нам допомагає фінансово, матеріально, молитвою. Всі ми разом працюємо для перемоги в нашій країні. Хай Господь зупинить цю війну. Просимо молитися за наших воїнів. І всім вам щира подяка, хай Господь вас за сторицею. Щиро дякую.
Дорогі наші брати і сестри по крові і по крові Ісуса Христа, і наші рідні, і наші близькі, і всі, хто знає нас і кого не знаємо ми. Ми вам щиро дякуємо за вашу допомогу і підтримку. Уже минув рік, як ви нам допомагаєте у всьому, ви співчуваєте нашому горю, ви допомагаєте накормити наших воїнів і також людей, які на сьогоднішній день знаходяться в дуже тяжкій ситуації, які не мають що їсти, які не мають, це реально, це правда. І ви, не будучи в повному благополуччі, проживаючи за кордоном багато років, ви не забули, що ви українці, і ви також любите Україну, як і любили її раніше. Це ваша батьківщина, і ви усіма силами, ми бачимо, ви її любите, і ви допомагаєте, і хочете, щоб вона була далі вільною і далі процвітала. Ми вам дуже вдячні за вашу підтримку, за вашу допомогу, бо дякуючи вам, ця справа почалася, і дякуючи вам, вона зараз продовжується. Нехай вас Бог благословить, вас, ваші сім'ї, ваші родини. Ви усі знаєте, хто приймає в цьому участь. Будь ласка, передайте далі цю подяку і це побажання. І най вас Бог благословить. І ми надіємося, що ми всі зустрінемося на нашій вільній землі, на Богом даній землі. І будемо прославляти Господа нашого і дякувати за все.
І я також хочу вам подякувати за те, що ви не просто українці на слові, українці на ділі, за те, що ви не просто у свято вбираєте вишиванку, а доказуєте, що ви своїм прикладом, тому що без вас ми ніщо. Ми дуже вам щиро дякуємо. Знаєте, що ваше благословіння – це благословіння для воїнів, для дітей, для сиріт. І тому без вас, сказала Наташа, ми не ніщо. Слава Богу за вас, слава Богу за те, що ви там є, значить, не даремно Бог вас там поставив. Для для цього часу. І ви доказали це. Дякую вам.
Щиро дякую від усіх, від мене окремо за вашу підтримку. Для України волонтери – це нова річ. І я думаю, що кожен, хто співчуває і жертвує, він виконує заповідь Господню, то що він вміє любити ближнього. Дякую за те, що ви підтримуєте нас, даєте можливість не падати духом, а підніматися і йти працювати далі. І це все завдяки тому, що ви нас підтримуєте, і ми стараємося підтримати далі, передати все, що ви нам даєте, іншим. Щиро вдячні, хай Господь вас рясно благословить на землі, де ви зараз знаходитесь.
Жертовність для Бога завжди була важлива. Хто жертвує своїми силами, хто своїм майном, хто своїм подвір'ям, а хто своїми фінансами. І одне без одного тут ніяк. Я дякую тим, хто пожертвував своїми фінансами, своїми силами також і своїм всім майном. Дякую.
Дякуємо всім тим, хто підтримує нас, підтримує нашу Україну фінансово, що ми можемо цю роботу робити для наших воїнів. Дякуємо вам. Хай Бог вас благословить і воздасть вам 100 крат. Слава Богу.
Від щирого серця дякуємо тим душам, у кого небайдуже серце, хто нам допомагає і підтримує нас як матеріально, так і підтримує в молитвах, хто співчуває нашій біді, яка напала, тому зло, яке напала на нашу країну. Дякуємо і просимо Бога, хай вас рясно благословить за ваші добрі серця, за цю допомогу, бо в цій допомозі ми бачимо руку нашого Господа Ісуса Христа.
Доброго дня усім небайдужим. Ми дякуємо щиро вам за допомогу, яку ви надаєте у цей неважкий час для нашої країни. Ми дякуємо всім братам, сестрам, хто відкликається, хто допомагає фінансами, хто допомагає, ну хто чим може в цей важкий час для нас. Ми любимо свою землю, ми любимо свою країну, ми любимо нашого Господа Ісуса Христа. І ще раз дякуємо. Нехай Бог благословить ваші сім'ї і всьому буде допомагати вам всі дні вашого життя. Нехай на все буде Богові слава, на віки вічні. Амінь.
Піде.
Доброго дня! Велика подяка вам за те, що ви разом з нами.
Най Бог вас благословить.
Най Бог вам воздасть сторицю і благословить ваші сім'ї. Дякуємо, що ви не забуваєте про Україну і що ви разом з нами.
Спасибо вам за то, что мы имеем возможность сделать эту работу.
Дякуємо за духовну підтримку, що ми не падаємо духом, тому що ви нам допомагаєте.
Дякуємо вам за допомогу. Дякуємо, що ви допомагаєте нашій країні, нашим людям. Дякую.
Дякуючи вам, ми на сьогоднішній день маємо вже 60 кабанчиків. А крім того, нескінченна кількість індиків, за які ми навіть не знаємо скільки. І ви собі можете уявити, яку кількість народу ви нагодували. Дякуємо вам, най Бог благословить.
Дякую всіх благословення.
Ми, українці, безмежно благодарні вам, всім, хто неравнодушний до стану зараз сьогоднішньої України, тому що ми опинились у важкому стані. Всі, хто знає біблійну історію, ми подібні до того семирянина, точніше до того нужденного, котрого знайшов небайдужий семирянин, котрий йшов з Єрусалиму і попав у розбійника. Ми сьогодні подібні тим, і ми нужденні, тому що ми сьогодні Україна поранена, побита і порою стікає кров'ю. І ми сьогодні нужденні. І всі, хто неравнодушний, бачить, з чим ми столкнулися, з тим злом, яке сьогодні нас хоче знищити. Ми сьогодні робимо все, що можемо робити, що все. І ми благодарні вам, всім неравнодушним, небайдужим людям, хто може, допомагає нам вийти з того важкого стану. Нехай Господь благословить вас всіх щедро, тому що написано, що Бог любить, хто дає доброхотно, а й щедро вас всіх Господь благословить. Слава Ісусу!
Доброго дня всім. Я вітаю вас всіх і хочу подякувати всім, хто допомагає і тут на Україні, і за кордоном, всі, хто нам допомагає в цій роботі, в якій ми без вас нічого не могли би робити, які допомагають фінансово, молитвами.
Трудами своїми і хочу побажати всім здоров'я міцного, вашим сім'ям, благословень Божих, Господь, щоб вас беріг в роботі, де ви працюєте, де ви заробляєте гроші. Разом ми всі прийдемо до перемоги. Тому слава нашому Богу, слава Україні!
Дорогі друзі, хочу сказати, що Бог вас любить. Звідки я це знаю? В Євангелії написано, що Бог любить того, хто дає охоче. А це саме про вас. Ми хочемо щиро висловити свою подяку вам, тим, хто підтримує нас в цей нелегкий для нас час. Ви не байдужі до нашого горя, до нашої біди. Тому ми щиро дякуємо вам за те, що ви робите, за те, що ви молитесь, підтримуєте нас і молитовно, морально, ну а також і фінансово. Хай Бог благословить ваші сім'ї, ваші родини, ваші церкви. Разом ми сила, тому дякуємо всім.